І він ще спитає, а де мої контакти і все, що там є. Я навіть заставку поміняти не можу, тому що він потім скаже, а, що, це, що це таке. Уявімо, що він мені його подарував. Які тепер у мене на нього права? Всі. Я можу ним користуватись? Можу. Можу поставити в шухляду і не користуватись? Можу. А я можу тут все поміняти? Звісно, можу. Я можу його берегти. А я можу ним цяхи забивати. <гум> можу, він же мій. Я можу його продати. Я можу його викинути. Правда, потім буде невдобно перед Андрієм. Але це не міняє суті. Це тепер мій телефон. Дякую. Це не означає, що ми можемо розпоряджатися Святим Духом як телефоном. Телефон це так, для наочності. Але е, разом з безцінним смисл в тому, що разом з безцінним даром духа ми отримуємо певну владу над цими стосунками. Люцифер прийняв рішення і впав. Його природа змінилась. Він став закріпленим в стані гріха. Ангели, третина ангелів. Прийняли рішення і впали, і стали закріпленими в стані гріха. Решта ангелів прийняла рішення не грішити і не впали, і стали закріпленими в стані святості. І ні для тих, ні для тих немає покаяння уже і не буде. Людина прийняла рішення і впала, її природа змінилась. Коли ми народжуємося згори, це рішення, ми народжуємося згори, наша природа міняється, але ми ще не закріплені у стані святості. Це буде у вічності. У мене був близький друг, напевно, найблизький за все життя. Я йому свідчив, коли ми з ним були в одному класі. Він тоді з мене сміявся. Увірував він, коли був загнаний в кут. І коли він покаявся, він кардинально змінився. Він отримав мир, радість, почав розуміти духовні речі. Коли він приймав хрещення, він світився. Ви знаєте, як люди світяться. Через деякий час він збунтувався, пішов в церкву, розірвав з нами будь-які стосунки, і через 10 років він написав, що. Він добре все осмислив і від всього проти, протестантського в цілому від Рікса перейшов у православ'я. Я намагався йому пояснити духовні речі, але безрезультатно. Можна відмовитись від дару Святого Духа. Але його неможливо втратити чи загубити чи недогледіти. Чи десь забути? Чому? Тому що Бог дає свої гарантії. Крім того, що ми отримуємо дар Святого Духа, ми отримуємо печатку Святого Духа. В ньому і ви, які почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом Обітниці. Давайте спочатку розберемося, хто тут кого, ким і чим печатає. Той, хто зміцнює нас з вами у Христі і хто помазав нас, це Бог. Він дав нам печать. У перекладі Огієнка назнаменував, у синодальному запечатлів. В оригіналі написано Сфрагізаменос. Тобто той, що позначив печаткою. Сфрагіс це печатка, Сфрагізо – ставлю печатку, Сфрагізаменос – той, хто поставив печатку. Отже, Бог. Поставив печатку на нас, і цією печаткою є ніхто інший, як сам Святий Дух. От якби так не було конкретно написано, то напевно би довго ламали голову, що таке печатка Святого Духа. Але щоб зрозуміти, що це означає для нас, давайте подивимося, як печатка використовувалась в Біблії. Біблія описує велике покаяння народу Ізраїлі за часів Неємії. Коли вони хотіли відновити свої стосунки з Богом, то вони склали документ. В якому обіцяли дотримуватись Божих постанов. І на цей документ поставили печатки Неємія, князі народу, священники і Левити. Тобто печатка е посвідчує написане, сказане або зроблене, і як результат фіксує це на майбутнє. Бог виконав певну роботу над нами. Він нас виправдав, Він народив згори, Він дав нову природу, він дав Святого Духа, Він приїдав нас до церкви і Він запечатав цей результат. Цей результат. Зафіксований назавжди. Він ніколи не зміниться. Праведність Христа зарахована нам раз і назавжди. Праведність є юридична, практична і остаточна. Остаточна праведність буде в вічності, коли Бог ліквідує стару гріховну природу. Практична праведність це наше життя після покаяння. Наша практична праведність ніколи не буде ідеальною вона завжди буде з проблемою. Юридична праведність натована і юридична, що вона не наша. Це праведність Ісуса Христа. Но тільки вона нам зарахована. І тому з нею неможливо нічого зробити. Вона нікуди не дінеться. Це Його праведність. Він прожив життя праведне і Бог нам зарахував Його праведність. Ми праведні в Христі. І це ніколи не зміниться. Тому навіть наші гріхи не можуть скасувати праведність Ісуса Христа. Наші гріхи після покаяння це практична праведність, а правність Ісуса Христа це юридична праведність. Наші гріхи не можуть скасувати Його праведність ніяк. Жертва Христа покриває всі гріхи всіх людей у всі часи. І оскільки ми виправдані, то ми залишимося з Богом назавжди з'єднаними, ніколи не помремо згори, нова природа не пропаде, і ми. Не будемо від'єднані від церкви. Завдяки Святому Духу ми стаємо одним з Богом, і його печатка гарантує, що він нікуди не відійде. Це зафіксовано. Бо якщо він кудись відійде, значить що? Як ви собі уявляєте, От наш гріх і після кожного гріха, от ти згрішив і праведність кудись зділася? Ти згрішив, вірніше покаявся. Зарахувалась праведність, війшов Святий Дух, з'єднався з Богом, отримав природу, народився з гори, приєднався до церкви. Згрішив, від'єдналась праведність, відрахувалась, від'єднався від Бога, відійшов святий дух, від'єднався до церкви, помер з гори, втратив нову природу, покаявся, згрішив. І так кожну секунду. Тому що ми по природі грішні. Ми не можемо жити свято ні секундочки. А у нас ж нова природа. Ну так, да. у нас нова природа і стара природа. Тому в нас відбувається постійна боротьба між тілом і духом. І так кожну секунду. І печатка Святого Духа говорить про те, що це не може бути порушено. Він нікуди не збирається, він нікуди не відійде. Цей стан нафіксований, зафіксований назавжди. Печатка Святого Духа це захист всередині. Коли Даниїла вкинули до ями з левами, то поклали камінь на отвір, і це запечатав її своєю печаткою і печатками своїх мельмож. Написано, щоб не була змінена справа стосовно Даниїла. Так само, і вхід до печери, де поклали Христа, який помер, прикотили камінь і поставили печатку, щоб нічого не змінилося. Печатка закриває доступ. Вона гарантує недоторканність. За пошкодження римської державної печатки розпинали головою донизу. Як ви думаєте, багато було людей, які хотіли порушити римську печатку? Не думаю. Але якщо навіть державну римську печатку можна було пошкодити порушити ціною свого життя, то печатку Божу неможливо порушити. В об'явленні розповідається, як ангел взяв. Сатану вкинув до безодні, закрив його і поставив над ним печатку на тисячу років. Цю печатку неможливо порушити. А нас охороняє сам Святий Дух. Він є печаткою. Цю печатку неможливо порушити. Вона гарантує, що те, що в нас всередині є, ззовні ніхто не може змінити. Не має доступу. Печатка Святого Духа це захист від проникнення. Також в об'явленні описується, як із безодні вийшла сарана, яка мала шкодити людям, але не тим, у кого була Божа печатка. Печатка Божа свідчить про те, кому ми належимо. Це наш паспорт, це наша ідентифікація. Але печатка – це не знак. Знак це приниження печатка це повищення. Знак звіра в об'явленні це приниження, це клеймо. Так і написано: харагма клеймо. Апостол Павло писав до Галатів, що він носить на своєму тілі знаки Христа, перекладено як рани. Стигма знак перекладено як рани. Це рани, які завдавали для приниження, але вони стали е, е, свідченням знаками вірності Христу. Знаки ставили рабам, худобі, в'язням. Знаки собі на тілі робили е, люди, які належали до різних культів, щоб показати, кому вони належать і з ким вони ідентифікуються. Е, на жаль, сьогодні багато людей роблять собі татуювання і навіть не думають, кому вони. Виявляють належність, приналежність цим татуюванням. Тату це теж стигма. В нас не так. Печатка це привілей, це підвищення. Це говорить про те, що ця людина моя, вона належить до мого царства, вона належить до моєї сім'ї. Тому без дозволу Бога ніхто не може навіть до нас і доторкнутися. Печатка це захист іззовні. Коли Гаман підготував документ, яким наказувалося винищити всіх юдеїв в усіх областях Персії і Мідії, він перепечатав його царським перстнем. Цей перстень дав йому сам цар Ахашверош російською Артаксеркс. Тобто цар дав йому повноваження робити певні дії і передав це повноваження людям. Коли його злий задум розкрився, Стало питання, що робити з тим першим наказом, бо закони царів Мідії і Персії не можна було відмінити. Тому він видав новий наказ і поставив на нього печатку, щоб юдеї могли захищатися. І тоді перший наказ був нейтралізований. Про Ісуса Христа написано, що на ньому поставив свою печатку Есфрагісен Бог Отець. Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічнє життя, яку дасть вам син людський, бо відзначив його Бог Отець. Нам дани, дани повноваження. Ми не просто змінені назавжди, у нас є повноваження, у нас є його печатка повноваження розширювати Боже царство, проповідувати Євангеліє, свідчити про Бога, навчати Божим заповідям, впливати на суспільство, називати гріх гріхом. Повставати проти безбожних законів, утверджувати Божу істину і берегти світ від самознищення. І нас будуть слухати. Бо ми, Божі представники, ми ним запечатані. І крім того, що Бог нам дав дар Святого Духа, крім того, що Бог нам дав завдаток Святого Духа, печатку Святого Духа, Він ще нам дав завдаток Святого Духа. Він дав нам печать, дарував завдаток духа в серця наші. Тут допоможе невеликий історичний екскурс. Сини Якова продали Йосипа свого рідного брата в Єгипет. Але не напряму, а через купців. Вони побачили караван Ізмаїлітів, який йшов з Гілеаду в Єгипет, і продали його цим купцям. Ізмаїліти це нащадки першого сина Авраама Ізмаїла. Від них пішли араби. І географічні назви типу Аравія. Арав це означає перехрестя або перехрещувати, що в принципі відображає їхній спосіб життя перед обличчям всіх своїх братів. Тобто торгівля на великій відстані. Пізніше, оскільки це, ж, це бізнес, да? пізніше це слово звідси пішло слово Аравон. Що означає завдаток або застава? Тамара, невістка Юди попросила в нього Аравон, заставу, поки він прийшла їй козеня за люб'язно надані послуги. Е І в такій же формі це слово перейшло із єврейської мови в грецьку, аравон, як завдаток, застава, авансовий платіж, порука. Взагалі, будь-який завдаток або люба застава. Тому написано, що ми маємо аравон завдаток Святого Духа. А тепер найцікавіше. І цей момент я дуже люблю. Сучасне грецьке слово Аравонас означає завдаток, заставу, авансовий платіж і заручальну обручку. І заручене. А ким є церква по відношенню до Ісуса Христа? Наречено. А що відбудеться, коли церква буде забрана з землі? Весіля, агнця. Так от в чому суть. Ми заручені. Ми заручені з ним. Я розумію: бізнес, фінанси, торгівля це все правильно. Завдаток, там платіж. Але це відводить від суті. Суть то не в товарі, ми ж не коробки, ми ж не товар, ми ж не посилка, ми люди, ми його члени, ми, ми його сім'я. І завдаток говорить про те, що весілля точно відбудеться. А от якраз частковість, на яку вказує це слово завдаток, да? як перший платіж там і так далі, частковість проявляється трошки в іншому. Ми зараз отримали всього Святого Духа не частину, не частину, частину, всього Святого Духа. Але Божа справа іще не закінчена. Тому що, по-перше, ми ще не до кінця належимо Богові, а по-друге, ми ще не отримали всього, що Бог для нас приготував. Тому що період між першим і другим пришестям Христа це період, який можна назвати уже, але ще не. Уже, але ще ні». Ми вже маємо спасіння, але ще не увійшли в вічність. Ми вже маємо життя, але ще помираємо. Ми вже маємо нову природу, але ще маємо стару. Ми вже святі, але вже ще освячуємося. Ми вже переживаємо Божу присутність, але ще не в такій мірі, як буде в вічності. Тому на сьогодні Бог дав нам саме стільки, скільки потрібно, саме так, як потрібно. І то, що ми маємо, гарантує, що буде вічність, і ми будемо мати все. І ми будемо належати Богу повністю. Якщо печатка Святого Духа гарантує наше теперішнє, то завдаток гарантує майбутнє. Усе, що я можу сказати зараз, це Алілуя і слава Богу. Інакше і не могло бути, і не потрібно сумніватись. Ну, навіть якщо в танку є захист від е ненавмисних дій, навіть якщо в, в пристроях, які у нас є вдома, є захист від неправильних дій, щоб не згоріло, не поламалося і так далі, щоб себе не вбити, то тим більше Бог не міг допустити, щоб все спасіння висіло на нас. Він все зробив. Він все передбачив, він спланував і Він все забезпечив. Я закликаю нас помолитися і подякувати Богу за невимовний дар Святого Духа і Його посвячення за те, наскільки Він сам посвячений нашим стосункам. Подякувати за охорону і захист, що нас неможливо забрати з Його руки. Подякувати за впевненість, що його план точно здійсниться, і ми будемо з ним. Подякувати за все, що він для нас приготував, і попросити і це важливо, силу і натхнення бути його представниками в цьому світі. Амінь.